Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні в нас розпаковочка. Прийшло мені ще до замовлення моє насіння і хочу при вас відкрити і показати, що ж я замовила. Так, це накладна. Так, це є накладна. Замовлення на двісті сорок і двадцять копійок. Так, розпочнемо. Капуста ліка, пізньо стигла, два пакетики. Бурячки червоні, кормові, ой, столові, атаман пакет. Ну так, насінин тут достатньо. Командор бурячки. Я люблю такі подовгості, тому завжди їх беру. І опольський. Обов'язково завжди беру опольські. Не знаю, чомусь так мені вони подобаються. А ось три пакетики ліка. Так, капуста савойська. Так, огірочки А нуль Ф один. Мені вони дуже подобаються. Цьогоріч хочу патісони посіяти, білий і жовтий. Ці пакетики невеличкі, але насінин тут так, ну, двадцять на відчуття є. Горох адагумський, середньостиглий. Горох наймолодший саме більше полюбляє. Кабачок більший пакет, надранній. Так, взяла ще боби. Ну, боби це я більше люблю. Так, ще кабачок ось такий гайдамака. Так, капуста московська пізня. Капуста пізня амагер. Харківська зимова. Е, московську і харківську тогоріч сіяла, мені дуже сподобалося. Так, ще огірочки бригадний і бочковий засол еф один.
Ранньостиглий та середньостиглий. Так, ось ще такий горох, ізумрудний жемчуг. Дуже ранній, це чудово. Ну і солодка кукурузка на останок. Солодке намисто і Бондюель еф один. Так, скоростиглий і ранньостиглий. Ось таке в мене сьогодні замовлення на двісті сорок гривень. Ось, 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 ось. Ось вам ціни. Ну, на даний момент я рахую, що це недороге насіння. У нас по місцю а, дорожче. І доставка сорок два гривні, та як я наложеним платежем брала це все, та як ніколи тут більш, ну, ніколи не замовляла. Ось так. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось моє відео, ставимо пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуємося. Буде далі цікаво, як ми будемо висівати, що ми з ним будемо робити. Всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па!